Папірус, я тут воду спалив. Санс, як ти зміг спалити воду? Я не знаю, я дивлюся, а вона горить? Санс, ёб твою, у нас будинок горить! Вибач, я не вмію готувати! А! Санс, як ти умудрився спалити воду? Вибач, я не вмію готувати! А! Коротше, брат. Я знайшов багато води. Прям дуже багато води. Зараз потушу цю пожежу. Я дуже сподіваюся на це, Санс, бо там всі мої драгоценні речі. Та не хвилюйся, брат. Зараз потушу цю пожежу, яку я розвів, коли спалив воду. Я не знаю, як це я зробив. Давай же швидше, Санс, а то наш будинок скоро перетвориться в шашлик. Добре. Мені кажеться, ми зробили пожежу тільки хуже. Санс, дай мені контейнер. Тримай. Що тут написано, Санс? Бензин. Ну, бензин це вода? Ну, типу, жидкість же. Санс!